Велика терористична атака російських варварів на столицю та обласний центр України. У Києві ми бачимо зранку вучань кількох районах, зокрема в центрі нашого міста. Також агресор вдарив по кількох об'єктах критичної інфраструктури. За даними на цей час від ракетних ударів в нашому місті загинули 5 людей, 51 постраждали. А зараз 42. 42 людини знаходиться в закладах міста, мінзакладах. Усі міські служби працюють в режимі надзвичайної ситуації, оперативно реагують, долають наслідки атаки. Зараз ми бачимо, служби комунальні працює, загроза триває, тому прошу всіх не нехтувати безпекою і сигналами повітряної тривоги під час тривоги, будь ласка, перебувайте в укритті, візьміть, будь ласка, теплий одяг, воду, запас їжі, зарядний пристрій для телефонів. І в місто, прошу, без гострої потреби, не, будь ласка, не заїжджайте. Нагадаю, що станції метрополітену працюють як укриття. Наразі, після відбою тривоги, яка тривала 5,5 годин, рух поїздів на всіх станціях з метро оновлено. Ми працюємо, робимо все для забезпечення, життєзабезпечення міста. Дякую всім киянам за розуміння і витримку. Ворог хоче нас злякати, у нього нічого не вийде. Зберігаємо спокій і діємо разом ми вести. Слава Україні!